Імперії перестають існувати тоді, коли власним підданим за них стає соромно. Так от, чим далі більше за цю країну, за Росією, їх власним е, підданим ставатиме все більше і більше соромно. От елементарний приклад, от те, що доповідають наші е, ті українці, які виїхали за межі України в вимушену міграцію, да, під час е, е, повномасштабного вторгнення. Багато фактів, що росіяни кажуть, ми русско- російські, рускоязичні українці, українці. Тобто їм соромно казати, що вони росіяни там за кордоном. Тобто їм вже соромно за те, що вони росіяни.
Угу.
Це насправді фантастичний процес. Тобто, знов-таки, не треба думати, що це швидко відбудеться, що воно зараз посипеться. Тобто ми зараз в умовному вісімдесят дев'ятому році.
Угу.
Тобто вісімдесят дев'ятий, дев'яностий, дев'яносто перший роки. Можемо припустити, що, можливо, ну, оскільки швидкість комунікації інформаційних процесів відбувається тепер дещо швидше, ніж тридцять років тому, то ми можемо припустити, що в Росії процес політичної турбуленції, які призведуть до зміни а, там, федеративного устрою на конфедеративний, коли деякі регіони скажуть, ви знаєте, мабуть, ми краще самі тут поживемо, без вас, без Москви.
Угу.
Оце десь друга половина двадцять п'ятого — двадцять шостого року. Тобто ці процеси, вони вже відбуваються, вони ще не настільки помітні, але ретроспективно, коли от знов-таки, от зараз, коли я там цю книжку писав, да, знов-таки, я дуже часто використовував метод ретроспекції, коли ми там повертаємося до е, відновлення оцих зв'язків між причинами і наслідками, ну, тобто беремо наслідки і йдемо до причин, потім від цього і так далі, так далі, так далі.
Угу.
І, здається, ну, все ж очевидно, ось тут е, сталася е, ця аномальна тепла зима, е, саудіти виходять з ОПЕК, падають ціни на, на цей, на нафту, починається криза економічна для Росії, для Радянського Союзу, тут ще й Чорнобиль вибухає, тут ще антиалкогольна кампанія, тут почалися знов, а водночас оголошена гласність і перебудова, і все це разом, ось ти бачиш, все логічно, все складається дуже красиво, де причини, де наслідки, де зв'язки між цими всіми подіями, і ось вже через п'ять років після Чорнобиля ес ер ес ер перестає існувати.
Угу.
Бах, причому в, такої, в такому режимі з такою швидкістю, що ніхто не встигає це відрефлексувати взагалі, ані всередині процесів, ані зовні. От тут буде приблизно та сама історія. Тобто зараз ми, ми бачимо деякі прояви деструктивних процесів Російської Федерації, але ми ще їх не можемо відрефлексувати, що це частини процесу розпаду Російської Федерації.